Добрий день, хлопчики і дівчатка. Сьогодні в гості до нас завітала команда щенячого патруля, і вони нам розкажуть про порядкову та кількісну лічбу. Давайте спочатку їх порахуємо всіх. 1, 2, 3, 4, 5. Першим у нас іде хто? Маршал. Другий Зума. Третій Гонщик. Четверта Еверест. І п'ята Скай. Тобто у кожного щенка є свій порядковий номер у ряду, а разом їх 5, тобто їх загальна кількість 5. А хто у нас є сусідом маршала? Це Зума, бо він поруч з ним знаходиться. А хто знаходиться між Еверест та Зумою? Це Гонщик під номером 3. А хто знаходиться передостаннім, тобто другим з кінця? Це в нас Еверест. А хто останнім? Це Скай. Хто є сусідами Зуми? Це маршал та гонщик. А сусідами Еверест це Скай та гонщик. У гонщика сусіди Зума та Еверест. А усього у нас 5 щенят. Давайте ще раз їх порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5. Або перший, другий, третій, четвертий, п'ятий. І разом їх кількість дорівнює 5. А тепер давайте у зворотньому порядку. 5, 4, 3, 2, 1. Нашу команду пригостили фруктами. Давайте подивимось, кому що дісталось. Маршалу дістався банан. Він жовтого кольору. Зумі дістався мандарин. Він помаранчевого кольору. Гонщик отримав лимон. Він жовтий.
Еверест пригостили яблуком. Воно жовте з рожевим бочком. А Скай в нас отримала зелену грушу. І скільки ж фруктів в нас вийшло? Давайте їх порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5. Тобто фруктів в нас вийшло теж 5. І що ми можемо сказати? Що в нас кількість фруктів дорівнює кількості цуценят. Ось таку математику нам сьогодні провів щенячий патруль. Дякую, на все добре.